Ти не фанат автоспорту, але знаєш, хто такий Льюіс Гамільтон. Знаєш, що Red Bull – це не тільки енергетик і, можливо, плануєш на вихідних похід у кіно на Formula 1 Movie. Вітаємо, маркетинг формули дістався й до тебе. А зараз розкажемо, як маркетинг та соцмережі і перетворили F1 на справжній культ. Колись Формула 1 була елітарною мовчазною. Соцмережі під заборону, контенту нуль. Аж поки в 2017 році не прийшли Liberty Media і не влаштували з F1 шоу. Маркетологи і СММники команд включились. TikTok, YouTube, Instagram. Пілоти знімають тренди, команди знімають бекстейдж формульного життя, а фанати клепають меми. Контент заходить навіть тим, хто про формулу чув лише краєм вуха. А що ж там по брендам? Puma колабиться з Ferrari, L'Oreal з пілотом Сайнсом, Adidas з Мерседесами, а далі Lego, Disney, Google, HP, Visa. Так можна продовжувати до нескінченності. F1 – це вже не просто спорт, це дійсно платформа для брендів. І, до речі, хочеш спонсорувати Гран-прі? Підготуй від 5 до 25 мільйонів доларів. Або хочеш, щоб бути титульним партнером, то тоді давай від 50 до 150 мільйонів доларів. І бренди платять. Мораль проста. F1 стала вірусною не випадково. Це сила контенту і стратегій. Ну а ефективні стратегії можеш створювати і ти. Просто приходь на курс інтернет-маркетингу в Hillel IT School. Це так, дружня порада. Ну а зараз приємний бонус. Для всіх, хто додивився відео до кінця, ми розігруємо два квитки в кіно на той самий F1 Movie. Просто зроби репост цього відео собі в сторіс, напиши в коментарях, який пілот чи команда твої фаворити. Переможців ми оберемо рандомно, рівно через тиждень, і результати публікуємо в наших сторіс.